Проскурівська окружна підпільно-партизанська організація розпочала свою роботу у перші дні окупації фашистами міста. Завдяки підпільникам лягали під укіс ворожі ешелони, виходили з ладу німецькі заводи, друкували і розповсюджували антифашистські листівки. Членами Проскурівського підпілля було більше трьохсот Проскурівчан. За період своєї діяльності вони здійснили більше п'яти сотень диверсій проти фашистів. Звільнили з полону біля шести сотень співвітчизників. У числі народних месників була і Анастасія Герасимова. Цими днями старенька відзначила свій 95-й день народження. Зі святом Севочолу захисницю привітали місцеві посадовці, а також представники обласного відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів. Його голова Тетяна Галушко з іменинницею знайома все життя. Багато чим їй завдячує. Я була зовсім маленька. Ми тільки переїхали. Так сталося, що сусід Надії Онуфрівни підпалив нашу хату. Ми всі спали, а Надія Онуфрівна щось готувала вдома і в дві години ночі вийшла на вулицю і побачила, що палає вся хата. Вона вибила вікно, стала кричати, що ви горите. Отак От розбулила всіх, бо іначе ми б, мабуть, ніхто б там б не проснувся. Це мене вона взяла в кодру, завернула і винесла на город далеко і посадила там. У свої 95 Анастасія Герасимова про підпільницьку діяльність пам'ятає небагато. Маленьку кімнатку дали мені я прийшла на Котовського номер 5 і вони подивилися що там підвал. І що можна робити підпільну квартиру. квартиру то як вона? Зборна чи як? Лістовки вони приготовляли. Нині Анастасія Онуфріївна з болем у душі згадує своїх побратимів, яких з кожним роком стає все менше. Підпільщики все, підпільщики Ясть Назару. Я вам ще, ще покажу от я є от Ясть Назару. Вісі. Подвиг цих бійців і нині зрівняти нема з чим на них можна лише рівнятись. У Хмельницькому запрацював центр надання адміністративних послуг управління Міністерства внутрішніх справ області. Функціонує він на базі МРФ, що на Західноокружній. Інновація є експериментальною. Запровадили її задля вдосконалення та підвищення ефективності системи надання послуг МВС. Громадяни, які прибули в МРЕВ, можуть зареєструвати автомобіль, можуть зняти з обліку автомобіль. Значить, в експерта вони можуть дізнатись всю характеристику свого автомобіля. Значить, правдивисть номерів аврегатів, первинну реєстрацію цього автомобіля. Також автовласники у центрі можуть скористатись послугами дозвільної системи. Зокрема, тут отримують довідку про судимість або ж її відсутність, а ще дозвіл на придбання зброї. Одним із перших до центру навідався водій Дмитро. Прийшов машину знімати з сучота. Заодно я хотів придліти на нароже. Дуже удобно, в одному зданні знаходиться. Центр експериментальний і працюватиме лише впродовж грудня. Обслуговують громадян працівники підрозділів управління державтоінспекції, громадської безпеки, інформаційно-аналітичного забезпечення та науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при УМВС України у Хмельницькій області. Мати безпечну дистанцію та у рази зменшувати швидкість руху. Таких правил у зв'язку із погіршенням погодних умов водіям радять дотримуватись працівники державтоінспекції, а недосвідченим шоферам стражі доріг рекомендують утриматись від далеких поїздок. І, хоч на дворі зима, у шиномонтажних майстернях гаряче З самісінького ранку тут кипить робота. У шаленому ритмі працюють, відколи впав перший сніг. У нас приїздять автолюбителі тоді коли бачу сніг. Бачать льот, а то, що рекомендовано, то це ніхто на це не звертає уваги. Ви самі бачите, що зараз робиться, і вже тиждень сипе великий сніг, і люди їдуть міняти резину. Усі примхи літньої гуми у зумову погоду на собі відчув Павло. Із таким автовзуттям водій ледь шиномонтажки дістався. Я багато їжджу, моя машина стояла тут на Україні, а я сам поляк поїхав за кордон. Поїхав за кордон приїхав ще чезно ну, і сніг впав, так як є ще час, ну, і Тяжко дуже їздити. Таких клієнтів, як Павло, працівники шиномонтажних майстерень жартома називають найстійкішими і найекстремальнішими, і їх найбільше з поміж усіх автолюбителів, додають перевзувачі авто. Бути дисциплінованими шоферів закликають даїшники тих, хто правила ігноруватиме, каратимуть гривнею. Водії, які керують транспортними засобами, на яких встановлена гума, виста протектора, яких не відповідає державним стандартам та правилам дорожнього руху, притягуються до адміністративної відповідальності. На них складаються адміністративні протоколи, виноситься постанови. Водій за що сплачує штраф від 340 гривень. За кілька тижнів до нового року серед перетворюється на святковий ярмарок. Це вже традиція. Втім, цьогоріч її вирішили дещо окультурити. Поблизу дитячого світу та торгівельного центру Атріум вже з'явилися ошатні дерев'яні альтанки. Дозволи на встановлення таких тимчасових споруд отримали близько 30 підприємців. До самісінького нового року тут можна буде придбати штучну ялинку, іграшки та інші прикраси. А от живі зелені красуні у центрі міста не продаватимуть. Натомість в мікрорайонах майданчиків з реалізації натуральної ялинки вистачатиме. Як традиційно у нас склалося, на виставці буде біля Селістри, на Озерні на кінцевій зупинці, у Раково теж на кінцевій зупинці, в Південно-Західному мікрорайоні біля Львівського 14 будинку, і в Гречанок також біля транспортної зупинки Олімпійська. Тим часом у Хмельницькому розпочала свою роботу фабрика Діда Мороза. Новорічні прикраси з паперу та підручних засобів виготовляють у місцевих підліткових клубах. Зокрема, масштабна робота розгорнулася у клубі Вікторія, що на інститутській. Мені дуже грається робити сніжинку, бо ця сніжинка буде висіти на йолці. Родзинкою новорічної ялинки 2013 стануть головні символи прийдешнього року. Ми дуже гарні виготовляємо змійки. Змійки чорного кольору виготовляємо, тому що цей рік чорної змії. Ми стараємося догодити змії, щоб нас поталановило. Крім ялинкових іграшок, діти працюють над вітальними листівками. Їх напередодні Нового року вручатимуть усім добродіям, які допомагали підлітковому клубу впродовж року. Та малюють у них хмельничани не лише на папері. Віднедавна у клубі Вікторія впровадили нову методику пісочну терапію. В окремому кабінеті розташували 5 спеціальних столів. Пісок, за словами спеціалістів, вбирає усі негативні емоції. Іноді буває, що спілкуєшся з дитиною, вона не хоче тобі розповісти свої переживання і емоції. Відповідно, це перш за все, от перша допомога це буде пісок. Коли ми торкаємося піска, спрацьовує дрібна моторика руки, сенсорика, так? відповідно, відчуття, уява спрацьовує моментально. Відповідно, дитина, коли сідає до пісочка, вона розповідає все. Але вона розповідає не словесно, вона вказує це все своїми пальчиками, відповідно, що вона відтворює на цьому пісочку. Кімнату релаксу допомогли облаштувати міські обранці, які опікуються даним округом. Нововведення діткам припало до душі. Я люблю різні метелики малювати, квіточки. Ну, скоро Новий рік, то я вирішила намалювати новорічну композицію.